Було б, е, виді- їй була виділена земельна ділянка номер вісімдесят п'ять е, загальною площею шість гектарів п'ятдесят дев'ять сімнадцять га для ведення товарно сільськогосподарського виробництва.
Рекомендація комісії е, виділити в натурі та надати дозвіл на розроблення технічної документації.
Інші пропозиції будуть? Немає. Якщо немає, шановні депутати, прошу визначитись поіменним голосуванням.
Безноско Неля Борисівна. Гайчук Ігор Дмитрович, за. Захаркевич Валентина Леонідівна. Журавель Ірина Михайлівна. Журбіцька Світлана Вікторівна. Житинська Наталія Миколаївна. Кузьменко Руслана Миколаївна. Нанівська Людмила Миколаївна. Остапчук Олександр Васильович. Парфенюк Інна Іванівна.
За.
Поліщук Тетяна Миколаївна. Рак Валентина Анатоліївна. Федоренко Леонід Миколайович. Тетерук Ярослав Петрович. Петько Наталія Миколаївна.
За.
Ящук Юрій Валентинович.
За.
шістнадцять за.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Наступне.
Е, Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки е, Кравченку Миколі Вікторовичу, яка знаходиться за адресою село Забара, вулиця Бердичівська, два А, орієнтовною площею е, нуль цілих нуль дев'ять га із послідуючою передачею в оренду за цільовим призначенням для іншого сільськогосподарського призначення.
Вас там буде чути, а не її.
Дана земельна ділянка е, знаходиться, не дана земельна ділянка, а приміщення належить Кравченку Миколі Вікторовичу е, і на- надана для складських, е, сільськогосп-, для складу сільськогосподарської продукції.
Рекомендація комісії надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою Кравченко Миколі Вікторовичу.
У мене зауваження є, можна?
Так.
Можна.
Значить, дивіться, я не проти того, щоб йому надати цю землю, але прошу, щоб він там облагородив, там він, виходить, в центрі Забара зробив кладбище оцеї такої техніки. Або хай загородить, щоб воно якось вигляділо іначе. Е, Олександр, як вас там?
Миколайович.
Е, Миколайович, правда, правильно я кажу? Бо тому що просто їдеш і воно так от завжди було чистенько, порядок, а зараз в нас там як ото неначе якась звалка. Оце з одною умовою, якщо він поставить забор, облагородить, тоді, значить, за, або не знаю, як ви, на ваш розсуд.
Ну, дане, ми надаємо просто дозвіл на виготовлення проекту землеустрою. Дана земельна ділянка зараз знаходиться в комунальній власності і вона буде перебувати у комунальній власності. На даному випадку це буде просто, е, до, за, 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 м, замовлятися договір оренди, який він буде виготовляти за свої кошти. Тому
Просто щоб там порядочок був. Тут немає питання, що там, як там, а щоб вони його зробили так, щоб то був центр.
Дивіться, Людмила, Людмила Миколаївна, я дякую вам за небайдужість, але ці питання треба вже буде виставляти тоді, коли ми побачимо реальну площу земельної ділянки і коли ми отут в сесійному залі будемо вирішувати питання встановлення відсоткової ставки за користування земельною ділянкою.
Ну, я боюсь, щоб не запізно тоді було, через що я зараз вам от кажу.
Ну то давайте не надамо зовсім, хай користується землею, землею безплатно зовсім.
Діло в тому, що дивіться,
У вас позиція чітка всіх. Ну супер.
Хай користується, але
питання в тому,
Так для того, щоб користуватися, треба поміряти її, визначити її площу. Потім встановити відсоткову плату за користування і термін користування.
Діло в тому, що навіть ось, що ви всі маю вам просто ознайомлю, що із дві тисячі п'ятого року, першого нуль першого двадцять п'ятого року, є закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо планування використання земель. І з двадцять п'ятого року наша громада не зможе надавати дозвола на виготовлення проєктів відведення і міняти цільове призначення земельних ділянок в зв'язку з тим, що на нашу громаду не розроблений комплексний план просторового розвитку громади. Якщо ми йому навіть дозвіл зараз не надамо, то ми дозвіл після нового року взагалі не зможемо йому надати, навіть якщо він там облагородить його. Ну, ми візьмемо, поставимо його до відома.
Став на голосування.
Ставте на голосування.
Які будуть пропозиції комісії?
Ставте на голосування.
То я ж казала, рекомендації комісії надати.
Так, є рекомендація комісії надати. Ми почули е, пропозицію е, Людмили Миколаївни. Е, інших пропозицій немає? Немає. Якщо немає, шановні депутати, прошу визначитись поіменним голосуванням.
Безноско Неля Борисівна. Бугайчук Ігор Дмитрович за. Захаркевич Валентина Леонідівна. Журавель Ірина Михайлівна. Журбіцька Світлана Вікторівна. Житинська Наталія Миколаївна. Кузьменко Руслана Миколаївна. Нанівська Людмила Миколаївна. Остапчук Олександр Васильович. Парфенюк Інна Іванівна. Поліщук Тетяна Миколаївна. Рак Валентина Анатоліївна. Сидоренко Леонід Миколайович. Тетерук Ярослав Петрович. Петько Наталія Миколаївна. Ящук Юрій Валентинович.
За.
шістнадцять за.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Дякую.
Про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Кравченку Віктору Івановичу, яка знаходиться за адресою села Забара, вулиця Бердичівська, два Б, орієнтовною площею нуль цілих нуль сім га із послідуючою передачею в оренду за цільовим призначенням для іншого сільськогосподарського призначення.
Редактор.
Вигот- да, виготовити документацію за свій рахунок.
Це, що ми тоді говорили.
Рекомендація комісії підтвер... підтримати даний проект рішення.
Інші якісь пропозиції? Немає. Прошу визначитись тоді з поіменним голосуванням за даний проект рішення.
Безноско Нелія Борисівна. Бугайчук Ігор Дмитрович за. Захаркевич Валентина Леонідівна. Журавель Ірина Михайлівна. Журбіцька Світлана Вікторівна. Житинська Наталія Миколаївна. Кузьменко Руслана Миколаївна. Нанівська Людмила Миколаївна. Остапчук Олександр Васильович. Парфенюк Інна Іванівна. Поліщук Тетяна Миколаївна. Рак Валентина Анатоліївна. Сидоренко Леонід Миколайович. Тетерук Ярослав Петрович. Петько Наталія Миколаївна. Ящук Юрій Валентинович.
За.
шістнадцять за.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Дякую.
Е, Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у власність земельних ділянок даним громадянам, на які розроблені технічні документації і присвоєний кадастровий номер. Яремчук Олена Сергіївна, селище Червоне, вулиця Лисенка, двадцять п'ять, площа нуль п'ятнадцять га. Білоус Ірина Анатоліївна, Оборська Ольга Анатоліївна. Це в них іде спільна сумісна, сумісна власність. Село Кутівка, вулиця Набережна, сорок дев'ять, площа нуль двадцять п'ять га. Мординська Вікторія Анатоліївна, село Глиновці, вулиця Допіро, сім, е, площ, площа нуль двадцять п'ять га.
Це на комісіях має розглядатися, а не на сесії.
Кондратюк Михайло Володимирович, село Крилівка, вулиця Шевченка, одинадцять, площа нуль двадцять п'ять га. Багайчук Сергій Петрович, Багайчук Борис Петрович, теж спільна сумісна власність, селище Червоне, вулиця Корольова, тринадцять, площа нуль п'ятнадцять га. Сога Тамара Сігізмундівна, селище Червоне, вулиця Шевченка, вісімнадцять, площею нуль п'ятнадцять га. Гринь Тетяна Володимирівна, село Крилівка, вулиця Набер... е, Молодіжна, два, площею нуль двадцять п'ять га.
Рекомендація комісії затвердити дані технічні документації громадян та передати у власність.
Та передати. Дякую. Які будуть інші пропозиції? Старости, питання? Немає? Якщо немає, то тоді, шановні депутати, прошу визначитись поіменним голосуванням. Будь ласка.
Безнос, Безнос Корнелія Борисівна. Пугайчук Ігор Дмитрович за. Захаркевич Валентина Леонідівна. Журавель Ірина Михайлівна. Журбіцька Світлана Вікторівна. Житинська Наталія Миколаївна. Кузьменко Руслана Миколаївна.
За.
Маніцька Людмила Миколаївна.
За.
Остапчук Олександр Васильович. Парфенюк Інна Іванівна.
За.
Поліщук Тетяна Миколаївна. Рак Валентина Анатоліївна. Сидоренко Леонід Миколайович. Тетерук Ярослав Петрович. Петько Наталія Миколаївна. Лещук Юрій Валентинович.
За.
шістнадцять за.
шістнадцять за. Рішення прийнято. Дякую. Шановні депутати та запрошені. Наступне питання порядку денного різне. Дозвольте мені в різному звернутися до вас, шановні депутати, з наступного питання. Ви бачите, що у нас іде погіршення погодних умов, тому прошу ще раз вас звернути увагу, Валентина Леонідівна Захаркевич, на ваші округи стосовно перебування будматеріалів на території проїжджої частини доріг і вулиць комунальної власності. Тому що зараз доведеться проводити протиожеледні та протиснігові заходи, щоб убезпечити, перш за все, Громадян, жителів і техніки комунальної, і техніки приватної, які будуть допомагати нам у цьому. Тому прошу ще раз звернути на це увагу.
У мене є також,
Які є ще пропозиції, зауваження до ведення сесії? Будь ласка.
у мене до ведення сесії немає ніяких зауважень, але є пропозиція на наступну сесію е, затвердити рішення, звернутися до Департаменту освіти Житомирської області, щоб е, в комунальну власність наш маєток передали нам, а не Коростишівському е, навчальному закладу.
Значить, дивіться, Ірина Михайлівна, даю вам, даю вам мотивовану відповідь. Рішенням судів всіх інстанцій і за позовом е, прокуратури наш маєток, як ми його називаємо, Терещенків, повернуто у державну власність в особі Міністерства освіти. Міністерство освіти як розпорядник державної власності, а точніше балансоутримувач, ну, власник державної власності, визначив балансоутримувачем нашого маєтку, як ми називаємо, е, е, Коростишівський аграрний ліцей.
Значить, напишемо до міністерства, щоб вони поміняли свою думку.
Ну, давайте, давайте будемо е, звертатися тільки зразу, хто буде балансоутримувачем цього об'єкту.
Ну, вони ж залишаються балансоутримувачем для Коростишівського. Значить, вони теж у нас залишаться балансоутримувачем, а ми будемо так, як Коростишів. Ну, а чому?
Ні, ми не можемо, вони не можуть державну власність, державну власність вони не можуть передати.
То вони, ви хочете сказати, що із міністерства передають балансоутримувачу, геть і Коростишів балансоутримувачем роблять?
Ну, звісно, так. Да. Є, дивіться, є об'єкти комунальної власності і є об'єкти державної власності. Це власність державна, комунальна. А балансоутримувачем, наприклад, Червоненського ліцею,
Значить, значить, нам треба зібратися тоді і подивитися, чи нам буде це вигідно, чи не вигідно.
ну то давайте збиратися, давайте вирішувати це питання, давайте, давайте знайдемо, знайдемо, хто буде балансоутримувачем.
Але якось не залишати його.
Випросити в комунальну власність, можливо і можливо. Ми з дозара не можемо прийняти у комунальну власність гуртожиток на завод державного підприємства заводу продтоварів уже майже рік.
А утримувати?
Що це згідно законодавства підлягає передачі як об'єкт соціально-культурної сфери. Тут давайте будемо збиратись, давайте будемо говорити, давайте будемо вирішувати це питання. Написати звернення і лист, будь ласка, ми можемо це зробити. Ми можемо звернення сесії зробити ради, що ми не проти, щоб ви нам передали е, до комунальної власності. Питання, хто має бути балансоутримувачем цього об'єкта і хто його має обслуговувати.
Значить, зберемося і обговоримо.
Дякую.
Я ще хотіла почути відповідь е, до наступної сесії. Я питала за ту лісополосу, що там її, ну, загрязнили нам. Хто його буде прибирати? Зверталися до Гончаренка.
Зверталися, да, написали звернення до е, переможця конкурсних торгів, яким являється е, ну, суб'єкт господарювання, з вимогою привести у відповідність лісозахисну смугу.
Так. І що він? І що він, який період він це має зробити? Не вказано?
Місячний термін може розглянути питання і нам надати відповідь.
Да.
Поки відповіді в них немає.
Йому, йому надається із моменту, з моменту вручення листа дається тридцять календарних днів для прийняття рішення або мотивованої відповіді.
Поки відповіді немає.
Все, шановні депутати та запрошені, всі питання порядку денних вичерпані. Дякую вам за увагу. Будьте здорові, скорішої нам перемоги, мирного неба і